Бувало таке, що в голові є думка, але сказати її вголос страшно. Бо раптом щось не так. Сьогодні ми розберемося, як оцей страх перетворити з гальма на справжній двигун. Давайте поглянемо на помилки зовсім по-іншому.
Уявіть собі ситуацію. Якась нарада чи, може, заняття з іноземної мови. Всі дивляться, чекають відповіді на питання, і що в цей момент коїться всередині. Якщо підкочує хвиля тривоги, о, це почуття знайоме багатьом. Ось він, той самий страх говорити.
І от воно знайоме відчуття, правда? Серце починає калатати, долоні миттєво стають вологими. Це ж не вигадки, ні. Це абсолютно реальна фізична реакція організму на стрес, коли вся увага прикута до нас.
Так, все це по-справжньому. Пульс частішає, щоки палають, а потім – бац, і в голові порожньо. Всі слова наче випарувалися. Це ж класична реакція «бий або біжи», яку запускає страх. Страх зробити помилку на очах у всіх.
Гаразд, з симптомами розібралися. Але звідки взагалі береться ця така потужна реакція? Давайте копнемо трохи глибше, щоб зрозуміти, де корінь цієї тривоги.
І відповідь, знаєте, напрочуд проста. В основі всього цього лежить глибочезний, такий майже первісний страх осуду. Ми боїмося не самої помилки як такої, а того, що про нас подумають, що скажуть інші, коли ми її зробимо.
У цього стану, виявляється, є назва – тривога через помилки. І це не просто легке хвилювання, це така потужна сила, що змушує нас обирати мовчання, аби тільки уникнути потенційного сорому. І знаєте, просто визнати, що така штука існує, це вже величезний крок.
А тепер найцікавіше. А що як помилки – це не слабкість? Що як це наша прихована суперсила? Звучить дивно. А давайте просто спробуємо перевернути гру з ніг на голову.
Знаєте, у німців є просто геніальне слово «лернматеріал», буквально навчальний матеріал. Тільки вдумайтесь у цю ідею. Кожна помилка – це не провал, це сировина, цінний матеріал, з якого ми і будуємо свій прогрес. То як саме це працює? Ну, дивіться. По-перше, помилки – це найкращий навігатор. Вони точно показують, над чим ще треба попрацювати. По-друге, вони гартують нас емоційно. З кожною помилкою ми стаємо трішечки сміливішими. По-третє, завдяки їм ми краще розуміємо себе і свій стиль навчання. Далі вони дають справжню впевненість, бо впевненість – це не про ідеальність, а про вміння піднятися і спробувати знову. І нарешті, помилки – це сигнал. Сигнал, що, можливо, пора змінити підхід.
Тобто, по суті, що ми робимо? Ми тренуємо нашу внутрішню стабільність помилка за помилкою. Кожен такий момент, коли трохи ніяково, але ми йдемо далі, це як маленьке тренування для нашої внутрішньої сили. Ми не просто вчимося, ми стаємо стійкішими.
Але, звісно, власні зусилля – це ще не все. Ми ж не на безлюдному острові вчимося, правда? Люди навколо, наше оточення – ось що відіграє, можливо, навіть вирішальну роль. Разом ми дійсно сильніші.
Саме реакція людей навколо може або, ну, буквально підрізати крила, або, навпаки, допомогти злетіти. Тож у чому ж ця ключова різниця між середовищем, яке вбиває впевненість, і тим, що її будує?
А контраст просто вражає. З одного боку глузування і критика. І що в результаті? Страх, сором і, як наслідок, мовчання. А з іншого боку – підтримка й допомога. І що ми отримуємо? Відчуття безпеки, заохочення і реальний прогрес. Те, яке середовище ми обираємо і яке створюємо самі, має величезне значення.
І що таке ця підтримка на практиці? Це ж не щось космічне. Це дуже прості слова. Все окей, спробуй ще. Я розумію, про що ти. Та не страшно, давай разом знайдемо слово. Це ж прості фрази, але вони створюють атмосферу безпеки, в якій не страшно бути недосконалим. Добре, теорія – це чудово. А що робити на практиці? Давайте просто сформулюємо новий, такий собі звід правил гри. І для себе, і для тих, хто поруч. Правил, які створюють простір для зростання. Отже, нові правила. Перше. Помилки – це нормально, це просто частина процесу. Крапка. Друге. Свідомо обираємо підтримувати, а не критикувати. Третє. Даємо собі та іншим право на паузу, на пошук слів, на неточність. Це окей. І четверте. Активно заохочуємо одне одного. Це ж створює таку атмосферу, в якій просто хочеться рости.
І якщо з усього цього треба запам'ятати лише одну річ, то нехай це буде ось ця думка. Кожна наша помилка – це наш ресурс. Не бійтесь їх, використовуйте. А підтримка – це ключ, який відкриває до нього доступ. Все просто.
І наостанок, просто замисліться на хвильку, чого б можна було досягти у навчанні, на роботі та й у житті загалом, якби більше не було цього страху помилитися. Уявіть, що було б можливим.